Через пралку постраждала дитина. В Одесі демонтували пам'ятник Висоцькому. Дівчинка, яка втратила ногу, взяла участь в турнірі з гімнастики. Про це та інше дивіться у наступні десять хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Олена Голда. Вітаю. першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року російська армія атакувала Одещину двома ракетами Х тридцять один П з акваторії Чорного моря. Про це в перший день нового дві тисячі двадцять п'ятого року повідомили у повітряному командуванні «Південь». Там зазначили, що впродовж тридцять першого грудня в регіоні знищили сім розвідувальних Б П Л А, три «Зала», два «Суперкам» і по одному «Орлан-десять» і «Мерлін-ВР». Крім того, у ОВА зазначили, що внаслідок атаки Р Ф Білгород-Дністровського району тридцять першого грудня було пошкоджено адміністративну будівлю агрофірми та поранено людину, двадцятидев'ятирічного чоловіка ушпиталено. Вранці другого січня в Одесі через займання пральної машини виникла пожежа. Про це повідомила прес-служба Де Ес Ен Ес Одеської області. Займання сталося у багатоповерхівці в Хаджибейському районі. Під час розвідки рятувальники встановили руйнування міжкімнатної перегородки та пошкодження стін у двох квартирах поруч. Внаслідок події постраждав хлопчик дві тисячі тринадцятого року народження. Його було передано працівникам медичної допомоги. Причини пожежі встановлюються. На французькому бульварі біля будівлі Одеської кіностудії пам'ятник радянському поету і актору Володимиру Висоцькому відтепер не стоятиме. В ніч на тридцять перше грудня його демонтували, повідомляють місцеві телеграм-канали. Одеська кіностудія у Фейсбук оголосила, що монумент передали на зберігання. Нагадаємо, пам'ятник Володимиру Висоцькому в Одесі відкрили у дві тисячі дванадцятому році. Бронзова скульптура має висоту близько чотирьох метрів. Скульптор Олександр Князик, архітектор Володимир Глазирін. В Ізмаїлі відкрили меморіальну дошку в пам'ять про полеглого захисника Олександра Єфимова. Дошку встановили в гімназії номер два, де навчався військовий, повідомив міський голова Ізмаїла Андрій Абрамченко. Олександр Єфимов долучився до лав Зе Ес У у дві тисячі чотирнадцятому році. Зважаючи на попередні поранення, у дві тисячі двадцять другому він знову став на захист України. Старший стрілець відділення морської піхоти загинув першого жовтня дві тисячі двадцять другого року під час боїв біля села Давидів Брід на Херсонщині. Вічна пам'ять герою. Більше двох десятків людей долучилися до занять фізкультурно-спортивної реабілітації в Одесі. Здобуті на тренінгу знання та техніки згодом можна буде впроваджувати у військових частинах, щоб допомогти захисникам покращити свій стан.
Пливеш ну, ну, до десяти метрів, так як ти плив на досточці під водою. Старайся одною рукою, так. А друга рука позаду, от. Або перед собою, але ти нею не працюєш.
Ми змоделювали ситуацію, що в людини немає однієї руки. І показували підвідні вправи, як впливає фізична підготовка на той чи інший стан і та на спроможності цієї людини, наскільки вона може сама себе обслуговувати чи виконувати якусь фізичну діяльність.
Я опановую дану професію, являюсь позаштатним офіцером з фізично-спортивної, фізкультурно-спортивної реабілітації та напрацьовуємо методичні навички та методично вдосконалюємося в даному напрямку.
Цей процес дуже важливий для військовослужбовців, котрі потребують після лікувального заходів, можна так сказати, то з тими військовослужбовцями, з котрими я служив, з своїми побратимами, сталкивався з тим, що вони або не, не знають, або не володіють інформацією то, як проводити післялікувальну реабілітацію.
Гімнастка з Чорноморська Олександра Паскаль, яка втратила ногу через російську ракетну атаку по Затоці, виступила на всеукраїнському турнірі із художньої гімнастики. Відео опублікувала на сторінці в Інстаграм організаторка турніру, олімпійська призерка Ганна Різатдінова, зазначивши, що Саша – справжнє уособлення незламності України. На турнірі дівчинці присвоїли звання «Міс Незламність». Нагадаємо, що після обстрілу російськими військами бази відпочинку на Одещині у травні дві тисячі двадцять другого року через отримані травми лікарі вимушені були ампутувати ногу шестирічній Саші. У жовтні дві тисячі двадцять другого року дівчинка отримала свій перший протез і наново навчилася ходити. Одеські пенсіонери вивчають українську мову. На курсах «Дивослово» зібралися майже тридцять людей, які до повномасштабного вторгнення усе життя спілкувалися російською. Спільнота вивчає мову через літературу і культурні заходи, які відвідують разом.
Я народилась в Узбекистані, місто Ташкент. В шістдесят восьмому році дозволили повернутися в Крим. І ми мешкали в городі, в тому місті Армянськ. І я там закінчила школу. Звісно, що українську мову там ніякої не було. Потім я приїхала до Одеси після чотирнадцятого року, коли був, мій Крим був захвачений, я почала просто, ну, знаєте, в мене виросло таке бажання знати українську мову. І я зрозуміла, що українська мова – це мій захист.
Якщо ми з вами перший раз, пам'ятаєте, говорили про русалку, хто це така?
Колись вона була людиною. Що сталося? З ними мені цікаво. І я кожен раз іду і знаю, що я зустрічаю такі, знаєте, захоплені очі. Оце найважливіше.
Артисти Одеського національного академічного театру опери та балету повернулися з гастролей у Греції, які тривали з чотирнадцятого по тридцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Балетна трупа виступала у концертній залі «Мегарон» в Атенах із постановками «Снігова королева». Це балет за мотивами казки Ганса Крістіана Андерсена на музику Томаса Кантелінена. Та «Дон Кіхот» – це оновлена версія класичного балету Людвіга Мінкуса в постановці заслуженого артиста України Гаррі Савояна та Яніни Кисельової. Диригував виступи заслужений артист України Ігор Чернецький.
Наше завдання, одне з головних, це нагадувати світу, що в Україні, в Україні триває війна. І друге завдання важливе – показувати, що рівень нашої культури, він є дуже високим, і ми, нам є що показати світу і на високому професійному рівні.
«Снігова королева» – це прем'єра сезону. Це дійсно дуже, дуже складна постановка була. По-перше, відбулася завдяки великому власному бажанню, напевно, нашої художньої керівниці і генеральної директорці Надії Бабіч. Це спільна, спільна робота всіх творчих цехів театру. Яскрава вистава, яскрава постановка, багато працювала балетна трупа, яскраві декорації, костюми, музика Туомаса Кантелінена, чудова музика.
Як розповіли Суспільному опері, наступного року театр гастролюватиме в Японії, Сполучених Штатах, країнах Бенелюксу та Німеччині. Новорічні традиції колядування зберігають у Болградському районі Одещини. До свят жителі села Кубей, де переважно проживають болгари та гагаузи, відтворили обряд тракі. Про це повідомляє видання Бесарабія ЮА. Молодь вбралася в національний одяг, обходили будинки із дзвіночками у руках та із традиційними прикрашеними гілочками, які називаються сурваки, та кричали колядки різними мовами.
Сурва, сурва година, здрава, здрава, дербіна, златен клас година, то слави Боже, за живі, здраві, до година, до година, до
На зимівлю на лиман Бурнас, що під Одесою, прилетіли тундрові лебеді – Кликун та Малий. Це рідкісні гості для України, адже мешкають вони на берегах Північного Льодовитого океану, а у наші краї перелітають взимку. Про це повідомив біолог Іван Русєв. Також на лимані в селі Лебедівка мешкає місцевий вид – це лебідь-шипун. Тут він відпочиває і харчується, а інші лебеді люблять побенкетувати на полях. За словами Івана Русєва, тундрані лебеді харчуються рапсою та озиминою, а ночують на лимані. Іноді тут нараховувалося до трьохсот лебедів.
Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного у соцмережах, на нашому сайті та Ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтеся та натискайте дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся із Суспільним. Побачимось за тиждень.